24-річній буковинці потрібна допомога. Після народження дитини в неї почався нестерпний біль у спині, а згодом жінка перестала ходити. Зараз вона лікується і їй необхідна допомога в реабілітації.
Оля подарувала життя дитині і через це втратила своє.
Сама хвороба себе проявила під час другої вагітності. Почалося все з головних болей. Потім я народила дитинку і вже приблизно в місяць почалися дуже сильні спинні болі.
А потім уже самостійно ходити Оля не змогла. Такою вона була до хвороби, але згодом біль уразив її тіло. Олі 24, і замість того, аби насолоджуватись дитинством своїх малюків, вона витрачає життя на лікарняні палати.
У мене двоє діток, і я би хотіла, як кажуть, виховувати їх сама. Якби зараз це все падає на руки моєї матері. І ясно, що хочеться, щоб побачити, якби, як їхнє дитинство проходить.
Уже рік будь-який рух для Олі непосильний і допоможе їй реабілітація, котра коштує 10 тисяч гривень. Кожна копійка врятує не лише життя дівчини, а й двох її діток, які прагнуть материнської любові. Допомогти може кожен. Юлія Задорожняк, Чернівецький промінь.